Завершив товариський поєдинок між Говерлою та Галичиною. Враження від матчу. Роман Гуменюк, будь ласка, як склався матч? Взагалі, наскільки важливий цей поєдинок був для команди?
Ну, тренер сказав перед грою, що це буде хороша тренування, тому що люба гра є краще, ніж тренування. Відробляли нові елементи, які впровадили недавно, в принципі, в команді. І тому, в принципі, все, майже все, мені здається, вдалося. Звичайно, є деякі моменти, які тренер там візьме собі на замітку, але в загальному, ну, гарно зіграли, отримали задоволення від гри. Гра є гра.
Що тренер сказав у перерві матчу, все-таки команда трошки змінила гру і вийшли ми вперед, з різницею хорошою закінчили.
Ну, сказав, щоб грали від захисту, в принципі, це вийшло, тому і вийшло, що виграли гру.
Чи відчувалося взагалі такий інтерес до цього матчу? Ну, бо це всякі дербі, сьома зустріч команд, взагалі.
Ну, Львів — це завжди принциповий суперник для Івано-Франківська, для Говерли. Ну, товариська гра була, звичайно, кожен старався показати тренеру, що він може, і доказати, що він може грати.
Що можеш сказати по своїй грі, як ти?
Незадоволений, що не забив два штрафних, а в принципі так. Ну, звичайно, є інші помилки, але найбільше це штрафні.
Які очікування від найближчих матчів? Зараз у нас буде кубковий матч з Хіміком. Взагалі, які очікування?
Ну, звичайно, хочеться пройти далі, в фінал чотирьох. Я думаю, що в Хіміка такі самі задачі, тому будемо боротися.
Післяматчевий коментар, тренер баскетбольного клубу «Говерла» Олександр Лохманчук, будь ласка, як склався матч, для чого взагалі треба було грати товариський матч, на вашу думку, і як взагалі відбулося все?
Ну, как видите, по результату вроде бы удачно нам, мы выиграли игру. Прежде всего, это было у нас как тренировка, мы планировали этот матч провести как тренировку, попробовать новое взаимодействие игроков. И плюс, самое главное, уже в стадии восстановления наш капитан, и мы хотели дать ему почувствовать игру, все вместе взятое и отработать, и дать почувствовать, и чтобы он опять вернулся в коллектив, именно почувствовал все связки, и ребята опять к нему вспомнили старое все.
Як ви гадаєте, повернення відбулося, вдале, капітана, і відчувалося це взагалі на майданчику?
Конечно, відчувалось, потому что он забил нужные очки, защитился, перехватил, то есть он себя, я думаю, почувствовал в игре. Я думаю, что, ну, пошло это на пользу.
В яких кондиціях він, чи готовий буде грати на повну силу вже з Южним на кубок?
Тяжело сказать, мы к этому идем, он тренируется, тренируется дополнительно, восстанавливается. И как будет себя он чувствовать, от этого уже будем принимать решение, думаю, уже перед самой игрой. Мы планируем, что все будет хорошо.
Взагалі вже готуєтесь на Южний, розбираєте гру, суперник знайомий, а кубок все-таки перший матч у нас відповідальний, домашній.
Да, мы уже с понедельника начнем готовиться к этой игре, подготавливаться. В принципе, да.